Вчитися фінансовій грамотності, вести бюджет, формувати фінансову подушку безпеки. Щось там відкладати на старість. Ви серйозно? Це так складно. Навіщо? Є набагато більше способів, простих, надійних, щоб у вас були гроші. Ну, не свістіть у хаті. Гроші беремо лівою рукою, віддаємо правою. Коли буде молодий місяць, ну покажіть ваші гроші йому, нехай зростають. Ввечері борги не віддаємо і не позичаємо. Також увечері не прибираємось у хаті. Якщо замітаємо, то лише від порога всередину, віник ставте ручкою донизу. Ну, посадіть собі грошове дерево. Купіть собі нарешті червоний гаманець. А червоні труси просто закиньте на люстру. Все, не дякуйте.